п'ятнадцять ознак гордині. Перше. Я завжди правий. Друга. Я розумніший за всіх. Третя. Ставлення з презирством до всіх інших. Четверта. Кар'єризм через аморальність. П'ята. Я не дозволяю нікому собі допомагати. Шоста. Зі шкіри вилажу, щоб тільки на себе звернути увагу всіх оточуючих. Сьоме. Використання слів, заздалегідь розуміючи, що ці слова мої слухачі не розуміють. Восьме. Невдячність. Дев'яте. Продовжувати стояти на своєму, навіть коли ти розумієш, що ти помиляєшся. Десять. Засуджувати інших, щоби піднімати себе. Одинадцять. Прагнення до влади з усіх сил. Дванадцять. Відмова від вибачень. Така людина ніколи не вибачається. Тринадцять. Ігнорування навіть корисних і гарних порад. Чотирнадцять. Ігнорування чужих потреб. І п'ятнадцять. Я заслуговую на більше.